Добрий вечір тобі, пане, Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився, застеляйте столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці народи, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, народи, бо прийдуть до тебе три прайків, гості, народи, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, родич Христове Христо. радуйся, ой, радуйся земле, син Божий, народився, а той другий празник Святого Василя радуйся, ой, радуйся земле Син Божий народився, а той третій празник святеба нахрестя, радуйся, Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий, народився, Ой, радуйся, земле, син Божий, народився.